Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Послухайте вірш та налаштуйтеся на роботу. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля, добрий день тобі, Україно моя. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто сорок дев'ять сто п'ятдесят. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу, ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу, позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися будувати тексти-описи. Також продовжимо подорожувати Мексикою. Для початку відкриваємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Х, склади з нею і слова посередині та праворуч. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Розгляньте світлини овочів. Як ви гадаєте, що їх об'єднує? Давайте прочитаємо текст, щоб перевірити свої думки. В Україні вирощують кукурудзу, квасолю, помідори, перець, кабачки, гарбузи. Ми вважаємо їх українськими овочами. Проте це не так. Батьківщиною цих рослин є Мексика. До Європи їх завезли іспанські мореплавці. Визначіть, будь ласка, тип цього тексту. Правильно, дітки, це текст розповідь. Тут розповідають про культури, про рослини. Правильно. Прочитаємо наступний текст. Це культурна польова рослина з міцним, прямим, високим стеблом. Листки довгі, темно-зелені, розміщені на стеблі почергово. Плід видовжений качан із жовтими або білими зернятами. Давайте визначимо тип цього тексту.
Правильно, дітки, це текст-опис. А чи здогадалися ви, про яку рослину йдеться мова в тексті? Правильно, дітки, це кукурудза. Запишіть, будь ласка, в заголовку її назву і спишіть цей текст, вставивши пропущені орфограми. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, дітки, перевірте, будь ласка, які орфограми треба було вставити. Якщо знайдете помилки, виправте їх. Зараз, дітки, я пропоную вам скласти опис одного з овочів, завезених із Мексики, не називаючи його, і записати собі в зошит. Я склала такий опис, послухайте. Це рослина з зеленим стеблом. Плід округлий, соковитий, червоний або помаранчевий, коли дозрілий. Всередині дрібні жовті кісточки. Чи здогадались ви, про який овоч я тут говорила? Правильно, це томати, помідори. Отже, дивіться, коли ви будете складати опис овоча, ви розказуєте про його зовнішній вигляд. Якого кольору, якого розміру, можливо, можна сказати, який на смак і так далі. Тобто опишіть овоч своїми словами так, щоб можна було здогадатися, про що ви говорите. Зараз, дітки, трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Зараз давайте прочитаємо з вами опис зовнішності мексиканців. Мексиканці мають смагляву шкіру. У них густе чорне, як смола, волосся. Зазвичай воно трохи хвилясте. На смуглому обличчі виразні чорні очі. Визначте, будь ласка, на якій світлині зображено маленького мексиканця. Правильно, дітки, ось ця друга світлина, на ній і зображено маленького мексиканця. Молодці! А зараз опишіть когось із своїх однокласників або однокласниць, не називаючи його або її ім'я. Запишіть свій опис собі в зошит, а потім я почитаю та спробую здогадатися, про кого ви написали. Зараз прочитайте повідомлення читалочки. Мексика є батьківщиною найменшої породи собак – чихуахуа. Ці собачки мають коротке тіло, круглу голову з трохи загостреною мордочкою. Вуха у них стоячі, очі великі, круглі, темного кольору. Хвіст піднятий догори і злегка заокруглений до спини. Чихуахуа бувають довгошерсті та гладкошерсті. Є однотонні, двох-трьох кольорів і різних відтінків. Ці собачки розумні, спритні, сміливі, але часом агресивні. Вони дуже віддані своїм господарям. Що нового ви дізналися з цього текста? Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто п'ятдесят. Ви повинні списати з тексту попереднього завдання опис собачки. У виділеному реченні підкреслити іменники та позначити над кожним його відмінок. Вправа мікрофон. Скажіть, який тип тексту сьогодні досліджували на уроці? Правильно, текст-опис. Яка мета тексту опису? Правильно, описати зовнішній вигляд предмета. Що цікавого дізналися про Мексику з повідомлень читалочки? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!